В першу чергу, патронат над дитиною це соціальна послуга. Слід розуміти, що це не сімейна форма виховання, це якраз оплачувана соціальна послуга по догляду за дитиною, реабілітацію дитини на період, коли її сім'я, її батьки чи законні представники потрапили у складні життєві обставини. Та дитина потрапила в такі обставини, які не дають змогу знаходитися їй чи в біологічній родині, чи в родині, в якій вона проживала. Ну, наприклад, це може бути на період воєнного стану батьки залишились на окупованій території, чи батьки внутрішньо переміщені особи. Вони не змогли одразу знайти житло, не змогли одразу знайти роботу та не можуть здійснювати догляд за своєю дитиною. Або вони опинились в таких складних життєвих обставинах, що, наприклад, захворіли на якісь захворювання, що потребує лікування в стаціонарних умовах в медичному закладі. Або, наприклад, вони зловживають якимись спиртними напоями чи наркотичними засобами, їм потрібне якесь лікування, потрібна допомога. Ну, обставин дуже багато, дуже багато складних життєвих обставин, які можуть трапитися з сім'єю та з дитиною, що потребують її влаштування до сім'ї патронатного вихователя на період ось подолання таких саме складних життєвих обставин. Але також слід зауважити, що це тимчасове влаштування дитини, і ця дитина в подальшому буде або повернута до біологічної родини, або до законних представників, або будуть підшукувати їй інші сімейні форми виховання, наприклад, такі як усиновлення, дитячий будинок сімейного типу або прийомна сім'я.